Всім привіт! Утятки, гусятки порозбридалися. Пасуться де хочуть. Мій маленький садок квітучий. Весь квітне. Піони вже майже відцвіли. А тут малишня гуляється, пасеться. Красота. Зараз сходимо, вам покажу, хто у мене де сидить, скільки в мене насідок. Ходять, цвірінчать, плачуть. Тут Аркаша зі своїми подружками гуляє. Дві подружки всілися. Ось вони сидять. Вони то вдвох, то по черзі сидять. Не знаю, буде якийсь толк чи ні. Але подивимось. Тут у нас мадам сидить. Вона така добренька у нас квонічка. Сидить вона на качиних яйцях. У неї там мішані яйця є і від індокачки, і від фаворитів. Подивимося, що буде. Але я планую їх перемістити до качки, так як в неї в качечки буде вивод гусиних яєць на днях. І я планую їх перемістити до неї. Зараз покажу, яка вона. Ось моя подружка сидить, до неї вічно лізе курка. Оця рижуха. Ось вона, мадам. В неї скоро дуже на цьому, цьому тижні буде вивод. Так що чекаємо вивод гусят і підкладемо їй ті качині яйця. А куриці положимо курині. Також у нас сидить ще одна качечка. Зараз вона вийшла погуляти. Зараз я вам покажу, яка вона. Ось вона стоїть, стереже свої, своє гніздечко.
Зараз вона трошки погуляє і піде сяде. В неї ще не світила яйця, так як вона другий чи третій день сидить. Тільки почала рвати пух. Так що думаю, що сяде. Ну, а це братва ось цього півника і оцього півника. Тут ще дві уточки, не знаю, сядуть вони чи ні. Так що чекаємо, може ж сядуть несушечки наші. І ось наша малеча підрощена вже. Водичка в них стоїть. Тут у них ячмінь з кукурузою мелений. У геть маленьких, я вам ще їх не показувала. Вони зараз пропаюються і в них комбікорм іде. Ну, а ці гасають. І в гусят також такий самий кукуруза з ячменем мелена. Всі ростуть, бігають, гасають. Ще. Цих ми купляли трьохдневні, це вже їм місяць. Ні, мабуть, уже півтора. Так що ось такі в нас справи. Такі в мене квочки сидять, курочки і уточки. Якщо кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Та до нових зустрічей. Всім пока!